Привіт, водолеї! І сьогодні ми з вами поговоримо про ваш гороскоп на квітень 2025 року. Квітень обіцяє бути більш спокійним. Вже березень пережили всі ці емоційні всплески, ретро-планети, тобто все це буде вже відпускати, виходити планети в прямий рух і надавати, можна так сказати, якогось більше спокою і не буде більше, знаєте, як, можливо, по ретро-планетам були якісь затримки в якихось справах, то тут вже піде все вперед. Все зніметься з паузи. І починається в нас місяць з 7 квітня, коли Меркурій ще не змінює знак, вибачте, виходить в Дірект з ретро-руху, але за рахунок свого ретро-руху він повернувся в попередній знак, в Риби, для вас це другий сектор, і там він пробуде по 16 квітня, тобто буквально тиждень Меркурій дає на дороблення якихось справ по другому сектору. А другий сектор – це сектор фінансів, тому тут, можливо, буде якась інформація з приводу грошей, можливо, якісь доходи, які затримувались, бо по ретро-руху могли затримуватися, можливо, ви очікували якоїсь виплати або грошей за пророблену роботу вами, тобто, можливо, якісь затримки були. Також, можливо, тут буде інформація з приводу нової роботи, можливо, ви хотіли змінити роботу, подавали резюме, <clears throat> вибачте, проходили співбесіду і чекали на цю відповідь, і вона там довго не могли надати цю відповідь. Тобто тут вже може бути інформація з приводу цього. Також це може бути навчання з метою збільшення своїх доходів. Тобто це, можливо, буде якесь підвищення кваліфікації, або, можливо, навчання для нової роботи. Вам треба буде якісь курси пройти, щоб зайняти якусь посаду на новій роботі. Можливо, такі умови будуть від нового керівництва. Так може бути. Або, можливо, будете навчатися для отримання якогось додаткового доходу. Теж може бути. Також, так як в нас вже Меркурій вийшов з ретро-руху, то можна вже купувати техніку або транспорт, або авто. Якщо ви планували і чекали, поки <laughs> планети вийдуть з ретро-руху, то все, тут вже можна купувати. Можливо, ви придивлялися, чекали на кращу ціну, можливо, на якусь знижку, можливо, торгувалися, то тут ви вже можете купувати. А також, до речі, До речі, тут, можливо, будуть гроші за те, що ви щось продасте. Можливо, ви авто продавали і підписували договір якийсь, або, можливо, покупець думав, дивився ваше авто, казав, там, окей, все підходить, але там я подумаю якийсь час. Або, можливо, декілька було клієнтів, покупців, і ви обирали, кому саме продати, де, можливо, якісь там більш вигідні умови. Ну, тобто, щось може бути таке і отримання за це грошей. Що таке може? Тобто, ви отримаєте гроші за те, що ви продасте. Можливо, техніку якусь продавали, ну, не обов'язково авто. Можливо, ви техніку якусь продавали, виклали об'яву і чекали якийсь час, поки хтось відгукнеться. Далі в нас 13 квітня Венера теж виходить вже в прямий рух. І вона теж за рахунок ретро повернулася в попередній знак, ваш другий сектор, і там вона пробуде до кінця квітня. Тобто Венера нам дає цілих 2 тижні на доробляння якихось справ по другому сектору. І тут може бути якесь завершення справ, можливо, по фінансам. Якраз, можливо, це буде якісь гроші, тобто ви отримаєте за те, що ви продаєте або продали. Або, можливо, знаєте, як хтось написав вам, що хоче купити, можливо, якийсь завдаток дав і попросив якийсь час почекати, поки в нього немає повної суми. Отак ще може бути. Це, знаєте, по Меркурію поступила заявка, можливо, там поступив якийсь аванс, щоб ви не продавали комусь іншому, і тут же по Венері, можливо, буде завершення цієї угоди, тобто ви продасте і отримаєте свої гроші. Так ще може бути. Також тут, можливо, Венера в нас за гроші відповідає, а тут ще може бути, другий сектор теж наш фінансовий сектор, але і він ще за нову роботу відповідає. То тут, можливо, буде підписання якогось трудового договору. Можливо, якраз по Меркурію ви дочекаєтесь якоїсь інформації там з приводу співбесіди вашої, або резюме, або щось, ще щось. І якраз там за цей час відбудеться підписання договору. Можливо, буде вичитувати цей договор, можливо, там буде якісь у вас спілкування, зміни, можливо, якщо можливо, вносити якісь зміни в трудовий договір. Може, якось так буде. Або це може бути якийсь додатковий дохід. Можливо, за ці 2 тижні у вас буде якась додаткова робота, можливо, якась онлайн або віддалена, тобто, можна сказати, поза роботою якась робота, за яку ви також отримуєте якісь кошти.
Також в цей день, 13 квітня, в нас повний місяць буде в знаку Терези. Для вас це 9-й сектор. І повний місяць, ми пам'ятаємо, що це дуже хороший час на позбавлення від чогось, від чогось зайвого, шкідливого, непотрібного. Тобто тут дуже хороший час на позбавлення від шкідливих звичок. Якщо ви хочете позбавитись шкідливої звички, то якраз з повного місяця, з 13 квітня, хороший час це починати. Повний місяць буде вам додавати енергії, стримуватись і не піддатися соблазну. Також це може бути позбавлення від того, чим ви не користуєтесь. Це може бути будь-що, одяг, техніка, посуд, меблі, тобто все, що вам не приносить задоволення, тобто тим, чим ви не користуєтесь. Якщо ви не користуєтесь, воно просто собі лежить і не приносить задоволення, просто на поличці лежить. То тут не обов'язково все кидати і саме 13-го там, терміново проводити ревізію, поки місяць іде на спад, тобто з 13 квітня по 27, бо 27-го у нас новий місяць. Ось ці 2 тижні ви можете в ці дні позбавлятися, можливо, поступово якось там в один день те перебрали, в один день там це перебрали і так далі. Тобто, або просто обираєте якийсь один день і від чогось там, не знаю, ревізію в шафі зробили, перебрали речі та й все, думаєте, в цьому місяці з мене досить. І так може бути. Вам, тобто ви вирішуєте, що робити з цими речами. Ви можете їх продати, ви можете їх віддати на благодійність, можете віддати комусь, там, братам, сестрам, можливо, у вас є менші там, і можуть там ваші забрати ваш одяг, або, можливо, одяг, наприклад, вашого малюка, який вже вам не підходить, вже малюк виріс, ви можете комусь там віддати зі своїх знайомих, в кого є діти. Так, ну, тобто, <laughs> ви зрозуміли, позбавитись і очистити цей простір ваш для того, щоб приходила нова енергія, яка буде вас заряджати, заряджати позитивом і приносити вам задоволення. Також в нас дев'ятий сектор в Терезах же ж повний місяць буде. Дев'ятий сектор відповідає в нас за кордон, можна так сказати, за інші страни. То тут, можливо, буде якесь висвітлення якоїсь ситуації по, наприклад, освіті за кордоном, бо дев'ятий сектор за освіту відповідає якраз за освіту, вищу освіту. Можливо, тут буде якась вища освіта за кордоном, можливо, ви подавали документи на вищу освіту, або, можливо, подавали якийсь запит в якийсь навчальний заклад і будете якраз очікувати якоїсь інформації, чи прийняли вас, чи не прийняли, ну, тобто щось від цього. Або, вибачте, він сьогодні зі мною хоче десь тут лягти поруч. <laughs> Так, також це може бути висвітлення ситуації по імміграції, бо дев'ятий сектор, це також він відповідає за імміграцію, то, можливо, тут не може, бачите, знайти собі місце, шукає десь, ну лягай вже тут поруч. Вибачте. Тобто тут може бути, да, висвітлення ситуації по імміграції, можливо, ви відправляли якийсь запит, наприклад, в посольство і очікували відповідь. Або, можливо, ви подавали документи і очікували на відповідь, чи схвалять вам візу імміграційну, чи не схвалять. Або, можливо, це, до речі, може бути і робоча віза, яка дозволяє вам працювати за кордоном. Тобто тут може бути, що ви подавали документи для того, щоб працювати, не іммігрувати, а працювати за кордоном. Так ще може бути. Або, можливо, будете працювати тут, ну, тобто в вашій країні, де ви знаходитесь, але на іноземний якийсь проект або на іноземну компанію, тобто це буде комунікація з іноземцями. Також так може бути. Так, також це може, до речі, бути і якесь висвітлення ситуації по вашій перекваліфікації. Можливо, ви захочете змінити свою сферу діяльності, свою професію і будете проходити перекваліфікацію. І, можливо, тут якраз буде якась ситуація, тобто висвітлення, чи ви змінюєте, чи не змінюєте, чи хочете ви змінювати, чи ні, чи варто, чи є вакансії в цій сфері діяльності. Тобто, можливо, ви будете якраз там обирати, чи варто змінювати, чи не варто змінювати. Так, і ще в нас дев'ятий сектор ще відповідає в нас за закон, за юридичні документи, за суди. Тобто тут, можливо, буде висвітлення ситуації по суду, чи, можливо, призначення дати суду, чи, може, вже рішення суду, чи засідання. Тобто щось, якщо у вас є якісь судові справи, то тут вже може бути.
Далі в нас 16 квітня Меркурій якраз вже дав нам час доробити по другому сектору і переходить в третій сектор. І тут він нам дає, третій сектор у нас відповідає за комунікацію, наше найближче оточення. Тут, можливо, буде якась інформація від вашого найближчого оточення, це наші брати і сестри. Можливо, буде якась подорож з братами, сестрами або до них, якщо вони там, наприклад, живуть в іншому місті десь. Тобто Меркурій за короткострокові поїздки відповідає, можливо, ви в гості поїдете на вихідні до братів-сестер. Якраз, можливо, віддати якісь речі, <laughs> або дитячі, або ваші, то теж можливо таке бути. По повному місяцю ви зберете там пакунок, да, речей і віддасте вам, скаже брат або сестра, скаже, так, мені треба, вези. Так, що ще? Угу. Тут ще в нас Меркурій за навчання відповідає, можливо, буде навчання якоїсь комунікації або в сфері комунікації. Можливо, якраз ви будете змінювати... Він передумав, вибачте. Залазь. Давай. Передумав, знову прийшов. <laughs> Можливо, тут буде навчання... Так, вибачте, загубила, де воно. Ага, навчання, да, з приводу зміни сфери діяльності і на навчання в сфері комунікації. Ось так може бути. Тобто по дев'ятому сектору, по повному місяцю буде якесь висвітлення ситуації, по перекваліфікації. Тут, можливо, якраз перекваліфікація буде на сферу комунікації. Так може бути. Або третій сектор – це ще й засоби комунікації, тому, можливо, тут буде навчання якомусь, ну, не засобу комунікації, а, можливо, якоїсь програми в засобі комунікації, можливо, якоїсь нової системи, тобто щось таке може ще бути. Там, наприклад, як працювати зі штучним інтелектом, можливо, для роботи вам знадобиться. Так. Або ще може бути інформація з приводу засобів комунікації. Наприклад, по ретро-руху, можливо, там техніка могла давати збої якісь, поламки, і, можливо, ви здавали в ремонт телефон або ноутбук, якусь техніку, і тут вам буде якась інформація, наприклад, там, що вже поремонтували, можете приходити забирати, там, або ми провели діагностику, там це буде коштувати стільки-то. Так що може бути.
Далі в нас 18 квітня Марс переходить в Лев, це для вас сьомий сектор. І Марс нам додає бажання ініціативи в сьомий сектор. А сьомий сектор – це сектор партнерства, як любовного, так і бізнес. І тут, можливо, у вас буде бажання і прояв ініціативи у ваших стосунках. Можливо, ви зробите пропозицію своїй другій половинці. У вас буде таке бажання, ініціатива перейти на новий якийсь рівень. Можливо, ви зробите або вам зроблять пропозицію з'їхатися, жити разом. Тобто, знаєте, як перейти на якийсь новий рівень стосунків. Також, до речі, це може бути і ініціатива з розлучення. Можливо, ви приймете рішення, що треба розлучатися, можливо, що ці стосунки більше нікуди не йдуть. Так. Також у нас Марс відповідає за спорт, тому, можливо, ви будете з партнером вирішити разом займатися спортом. Наприклад, готуватися до літа, трішечки схуднути. Боже, як це? Перейти на правильне харчування з заняття спортом. Тобто це буде як в тандемі, може так ще бути. Так, з приводу бізнес-партнерства. Тут можуть, знаєте, що бути? Тут може бути ініціатива в бізнес-партнерстві, наприклад, до розширення або, можливо, до створення свого бізнесу. Можливо, ви з партнером, можливо, і з партнером по коханню вирішите відкрити якийсь свій бізнес. У вас буде це бажання, знаєте, мотивація і ініціатива відкрити цей бізнес. Можливо, тобто ви можете як з якимось іншими бізнес-партнерами, там з друзями або іншими людьми, так і зі своєю другою половинкою відкрити якийсь бізнес. А можливо, ви вже у вас є якийсь спільний бізнес, і ви будете щось в ньому, якісь, може, щось нове будете вводити в свій бізнес. Так, але також треба пам'ятати, що нас Марс також ще відповідає за ризики, тому якщо тут будуть виникати від бізнес-партнерів, будуть якісь, можливо, пропозиції надходити, то тут треба бути обережними і вичитувати всі угоди, які ви підписуєте, контракти, договори, тому що тут, можливо, будуть якісь ризики, які можуть призвести до судових якихось позовів. Ну, тобто через суд, можливо, навіть щось буде потім вирішуватись, бо сьомий сектор у нас також за судові справи відповідає, тобто щось, що може призвести до суду. Просто перевіряйте документи, які ви підписуєте, так можна сказати. Далі в нас 20 квітня Сонце переходить в Телець. Для вас це четвертий сектор, сектор родини, нерухомості, вашого місця проживання. І тут, можливо, у вас з'явиться бажання щось змінити, або змінити в вашій оселі, наприклад, зробити ремонт, бо четвертий сектор – це також за ремонт він відповідає. Або, можливо, захочете переїхати. До речі, четвертий сектор ще місця нашого дитинства, наших пращурів, нашого місця народження. Можливо, ви захочете переїхати в те місто, де ви раніше жили або були в дитинстві, або просто туди поїхати. 27 квітня в нас новий місяць, і він також буде в знаку Телець, в вашому четвертому секторі. І він тут вам додасть нової енергії, нових можливостей. Тобто тут, можливо, ви, якщо плануєте купувати нерухомість, можливо, тут будуть якісь нові можливості з приводу нерухомості, можливо, якийсь варіант, який вам дуже сподобається, можливо, хороша ціна якась, можливо, ви домовитесь з кимось про хорошу ціну, то, можливо, про знижку або ще щось. Або, можливо, це, знаєте, якесь щось нове в вашу оселю. Можливо, якась нова техніка, або нові меблі, можливо, новий ремонт ви захочете зробити в своїй квартирі, також може бути. Так, ще четвертий сектор – це родина, тому тут, можливо, якась новина у вашій родині, можливо, розширення, хтось новий, тому що це нова енергія на новий місяць, тому, можливо, хтось новий член сім'ї. Ви дізнаєтесь, що хтось вагітний, можливо, брат, сестра, можливо, ваша мама або ви. Тобто, можливо, таке навіть бути. Так, і що ще в нас? Ага, і четвертий сектор ще за зміну прізвища відповідає, тому, можливо, тут те, що буде в нас, знаєте, там з Марсом пов'язано в сьомому секторі, секторі партнерства, ви будете там або пропозицію вам хтось зробить, або ви зробите пропозицію, або навпаки, ви приймете рішення про розлучення. Тобто, можливо, з З того, що нам Марс, да, додасть на сьомий сектор, то по новому місяцю, можливо, ви будете змінювати прізвище або на нове, тобто ви заключаєте шлюб, або розлучаєтесь там і змінюєте на дівочі. Отак може бути. Якщо ви ведете блокнот бажань, то 27 квітня новий місяць буде о 21:30 за київським часом, тому після 21:30 або на наступний день можете писати свої цілі, бажання, мрії в ваш блокнот бажань, щоб вам новий місяць допомагав у здійсненні всіх цих мрій. Ось такий квітень у вас, водолії. Бажаю, щоб у вас все було якнайліпше і до нових зустрічей!